Усіх вітаю на моєму каналі Історія та інше. Ставимо лайки, коментуємо та підписуємось. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як люди збирали собі хліб насушний. Сідаємо зручніше, заварюємо чайок та продовжуємо. Люди здавна хотіли їсти, але їжа сама до них ніколи не йшла. Це їм, звичайно, що і не подобалось. Вони спочатку їжу просто збирали. Збирали усе, що можна було. Довгим шляхом еволюції та природнього відбору люди почали розуміти, що можна їсти, а що не потрібно, що краще брати до рота, а що ні. Особливо це стосувалось ягід та грибів. Та первісні люди полюбляли, звичайно, що м'ясо, але воно швидко бігало, тому і їли його вкрай рідко. Полювали усім поселенням, деколи на великих тварин, а деколи і на сусідів. У ті часи ще не було розділення на ролі, як от на вождів чи на жреців. Усе це робили разом, на благо поселення. Та і фігури вождя та жреця досі ще не були священними. Спосіб полювання сильно змінився, коли люди замітили, що мамонтів більше немає, як і інших великих тварин. Тоді довелося винаходити пращу, лук із стрілами, бо варіант із списом, тобто із загостреною палицею, уже не був таким лайтовим. Але революція відбувалась і у збиральництві. Люди помітили, що можна не ходити по великій території та шукати незрозуміло щось і нічого не знайти. Тому було вирішено, що краще посадити самому на одному місці та і нікуди не ходити. Такий винахід знизив шанс голоду та забезпечив поселення надлишковим продуктом, який дозволив подальші зміни, про які ми поговоримо трошки пізніше. Ну а ви напишіть в коментарях, на вашу думку, що це були за зміни, а ми з вами продовжуємо. До того кожний сам собі здобував їжу та виготовляв лук, стріли та інші речі. Ну але рік за роком люди розуміли, що дехто краще полює, дехто робить краще луки, дехто краще сіє, а дехто краще і плете корзинки. І чудо, люди також знайшли вихід, щоб кожний займався своєю справою. Умовний Свят гарно вирізав лук і стріли, ну але не вмів полювати, тому що був плугом. Степан був чудовим мисливцем, ну але не вмів працювати руками. Ну і вони знайшли вихід, від якого усі були в плюсах. Свят більше не ходив на полювання, бо з нього там і так толку не було. Ну а Степан більше не вирізав свої косі та криві стріли.
Свят почав забезпечувати Степана зброєю, а Степан Свята їжею. Свят доволі швидко розбагатів, ну бо кожний раз із полювання Степан йому щось приносив. Свят це все з'їдати, звичайно, що не встигав, ну і тому, щоб м'ясо не портилось, міняв його на різні цінні речі, як от, наприклад, на мушлі, на камінчики, які дуже цінувались у його місцевості, і які він знав, що в будь-який момент може поміняти на їжу або на інші потрібні йому речі. Такі розділення виникали в усіх сферах. Мисливство тільки малий цьому приклад. Люди, звичайно, що розуміли, що краще працю розділити, що і показало чудові результати. В один прекрасний момент Свят сказав Степану, щоб він приніс йому замість тварин людей із сусіднього племені, щоб залучити їх до роботи, щоб можна було виготовляти лук, стріли, а Степану було не принципово, на кого полювати, ну що він, звичайно, і зробив. Свят використовував своїх полонених для важкої праці, яку сам не любив робити, тому що був хитрим, ну аж для себе залишив саме відповідальні моменти, які не міг перекласти на інших. Свят також зрозумів, що його багатство можуть вкрасти, ну або взагалі його самого побити і відібрати його. Тому він вирішив, що візьме Степана та його друзів-мисливців на своє утримання, ну а вони будуть його у випадку чого захищати. Свят платив їм, ділився з ними своїм багатством та годував за своїм столом. От Свят уже і старий, і передає свою справу своїм дітям, як і Степан, ну а вони своїм, і так далі. Нащадки Свята подумали, що чому вони мають самі виготовляти ті луки і стріли, і повністю переклали це завдання на рабів, яких приганяли їм нащадки Степана. Ну але одного разу нащадки Свята подумали собі, а навіщо так багато платити своїм охоронцям? І придумали наступне. Вони підговорили жреця, щоб він сказав, що вони нащадки богів. Ну а нащадки Степана мають їм служити. Із вигідного співтовариства ці взаємини перетворились на залежні. Так у нас зародились з вами перші цивілізації, а починалось все так чудово та по-товариськи. Ви напишіть в коментарях, як би ви зробили на місці Святослава та Степана. А з вами був канал Історія та інше.